Основні засоби, на що звернути увагу? Земля, якщо є, не амортизується. Основний засіб визнається активом тоді необоротним, коли він перевищує 20 тисяч гривень без ПДВ. І якщо заглянути в стандарт 7, то ми маємо також там зрозуміти, це актив є необоротний, він відповідає критеріям основного засобу чи ні. Далі, ліквідаційна вартість або нуль, або встановлюється комісією, яка призначається наказом підприємства. Використовуємо амортизацію, метод прямолінійний, як і до основних засобів, так і до нематеріальних активів. Використовуємо розрахунки амортизації згідно урахування мінімально допустимих строків корисного використання основних засобів, які прописані в статті 138 ПКУ. Далі робимо переоцінку, для цього залучаємо незалежного експерта. Далі, що ще важливо, якщо є орендовані об'єкти основних засобів, ми також їм присвоїмо інвентарний номер, щоб знати і робити інвентаризацію по них. Малооцінку списуємо за місяць або за два, або залишаємо до кінця року і вже в кінці року по інвентаризаційних всіх справах ми її списуємо. Нематеріальні активи точно так само прирівнюються по обліку, як і основні засоби. Якщо є якась ліцензія, дозвіл у нас, чи програма, яка пише кошторис, да, розписує, то, відповідно, там немає строку корисного використання. То, як пише нам стандарт 8 по нематеріальних активах, якщо немає строку корисного використання, то не менше 2 років, не більше 10. І списуєте. Незавершене будівництво не амортизується, бо якщо ви будуєте будівлю, вона у вас є капітальна інвестиція на 151 рахунку, вона не амортизується. Буде амортизуватися тільки тоді, коли буде введена в експлуатацію. Оренду приміщень чи інша якась може бути оренда у вас ваших активів. На 713 рахунку по кредиту відображаємо дохід від операційної оренди активів. Сюди ще в облікову політику, зараз ми бачимо, дуже рясно іде обговорення по формах 20 ОПП і там штрафи, да, які можуть бути. То теж з приводу основних засобів, де ось шостий, сьомий пункт, сюди ще добавте обов'язковість повідомлення про об'єкти оподаткування формою 20 ОПП, коли набули права використання і власності, і коли воно десь ділося, віддали або продали. Так, по запасах використовуємо для нашої собівартості, так, списуємо по первинних документах, ведемо облік по 20 рахунку та 22 МШП.
Далі йде розписано у нас виробнича собівартість та загальновиробничі витрати. Тут розписується стандарт 16, прямі матеріальні витрати загальновиробничі, що є об'єктом калькуляції та базою розподілу загальновиробничих витрат. Ми з вами це розглядали під час лекції, та у вас є 573 методрекомендація, до неї зробила тести. Воно дуже легко читається і зразу пройдіть тестування, будете знати, що таке прямі витрати і загальновиробничі, база розподілу витрат. Це є реалізація наших уже робіт, послуг, так? Тобто вже ми загальновиробничі витрати закриваємо на прямі, а прямі вже на базу розподілу, на об'єкт конкретний. Використовуємо рахунки 23 для обліку витрат, 231 – основне виробництво, 232 – допоміжне виробництво, це ремонти, там інші можуть бути види послуг. 233 – це експлуатація будівельних машин і механізмів, якщо ви їх використовуєте у цій діяльності, да, і потім ми можемо ще перезакрити на основне виробництво.